Завершився капітальний ремонт дитячого садочку в селі Гора. Незважаючи ні на які перепони, керівництво села та підрядник ПРАТ «Бориспільський комбінат будівельних матеріалів» довели ремонт до логічного завершення.
Справа і те, що ви побачили, воно сказало само за себе. Ми сьогодні мали можливість побачити, і ми зараз чуємо сміх і крик дітей. І це саме головне, що є простір, де діти можуть прийти, можуть безпечно перебувати і отримувати ті знання, які ми можемо і будемо надавати.
Наша компанія спокійно, разом з замовником, з Романом Миколаївичем, Ольгою Михайлівною, разом з військово-цивільною адміністрацією, з начальником У К Б В'ячеславом Олександровичем кожний день ходили і просто робили свою роботу. Тому що е, наша робота – це не великі якісь, якісь політичні лозунги, як кораблі бороздять. Наша робота, щоб двісті дванадцять діточок і сім груп зайшли і почали е, тут отримувати свою долю навчання, радості, щастя і, і життя.
Садочок розрахований на сім груп, це двісті дванадцять дітей. Фактична вартість робіт по капітальному ремонту будівлі склала майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. За ці кошти була повністю оновлена штукатурка, замінено дах, усі мережі всередині садочку, пофарбовані фасади, встановлені сучасні перила на сходах та багато іншого. Усі групи отримали сучасні меблі та обладнання.
Завітаємо до групи «Смайлики».
Чимало робіт було проведено із підвищення енергоефективності будівлі. І це не лише заміна вікон на сучасні. Садочок отримав нову котельню. В підвалі розташували індивідуальний тепловий пункт.
Тільки можу подякувати і забудовнику, і замовнику за те, що вони змогли, незважаючи на всі ті труднощі, ті, всі ті перипетії і той час, який зараз, довести цей об'єкт до кінця і завершити, незважаючи ні на що. Як вчора влучно сказав один із керівників нашої держави, не ми вибрали ці часи, ці часи вибрали нас. І тому у нас немає іншого виходу і варіантів, як достойно і зробити все для нашої перемоги і для нашої розбудови.
На благоустрій території пішло ще сімнадцять мільйонів гривень. За ці кошти територія садочку змінилася кардинально. Облаштована система автополиву, закуплені нові кущі та дерева, повністю замінена система освітлення. Але найбільше коштів пішло на обладнання дитячих майданчиків та павільйонів.
Ну, садочок гарний, садочок сучасний. І я впевнена, що з такою директоркою, як пані Леся, я її десь загубила, він буде інноваційний надзвичайно. Тому що, скажімо так, Десь застоюватися і сидіти спокійно пані Леся точно не дасть. З іншого боку, і батьки потребують, щоб, знаєте, щоб діти приходили додому і казали: Боже, в нас таке сьогодні було, а ми таке сьогодні робили. Коли батьки це чують, ну, вони всі щасливі і вони впевнені, що вони зробили правильний свій вибір. А ви однозначно молодці, що завершили капітальний ремонт, тому що, ну, дитячий садочок в селі потрібен.
Окрему увагу приділили укриттю. Його робили в останню чергу, так як першим проєктом дві тисячі двадцятого року воно не було передбачено. З його облаштуванням дуже допомогла ООН. Виділила матеріали для облаштування підлоги та надала ліжка. Стіни розписані різнобарвними малюнками. Усе зроблено для того, аби під час повітряних тривог діти почувалися в укритті комфортно.